Обласний центр землі Хессен. Хессен-Герландах. Вісбаденські термальні джерела. Мінеральна вода, ой, я в тумані. Мінеральна вода ще й гаряча. Трохи з іншого ракурсу. Чути, як папуги тут кричать, чи не чути? Там зелена фігура на честь падіння Берлінської стіни. А ось цю воду можна пити. Тут. Вона теж гаряча. Ну, да. Ні, ну тримати можна, але недовго. А. Садочок прийшов, вони всі у формі, бачите, які. Щось мій 26-й там рухається. Всі стоять, а вона ж прокручується.